Е-квиток презентували у Рівному сьогодні.
Епопея з впровадженням електронного квитка підходить до свого логічного завершення.
Відбулася презентація довгоочікуваного електронного квитка.
Пані Ольга тримає в руках транспортну картку, простими словами, проїзний, який невдовзі з'явиться у рівнян.
Компанією, яка й виграла конкурс на облаштування громадського транспорту, стала EasyPay.
Вони встановлять спеціальні пристрої, валідатори для безконтактної оплати у транспорті. Оплачувати проїзд можна буде банківською карткою або спеціальною карткою рівнянина, яку потрібно буде придбати у спеціальних терміналах на зупинках або ж отримати у ЦНАПі.
В лютому вже будуть почато, в принципі, буде обладнано майже весь комунальний транспорт. І в квітні ми почнемо вже промислову експлуатацію цього електронного квитка. Це буде картка, це буде Apple, Google Pay, це буде фізична картка, це буде віртуальна картка, як буде в вашому смартфоні. Основна функція це на даному етапі це транспортна картка. Ви зможете вашу транспортну картку згенерити тут, поповнити її, бачити, скільки там є у вас одноразових поїздок, скільки ви замовили або купили, скільки у вас є, ще залишилося поїздок, наприклад, якщо ви купляли якийсь там обмеженого доступу проїзний. Можете купити інший проїзний.
Багато роботи зроблено. Чому? Тому що вибирався найкращий постачальник. Тобто ми провели повністю конкурс, вибрали саме найкращого постачальника по наших критеріях. Дійсно, є головна мета була це зробити так, щоб підприємство мало максимальний досвід.
Місто не витрачає кошти на цей проект. Це все робить інвестор за свій кошт, купує обладнання, встановлює його, піднімає систему і, власне, обслуговує, амортизує впродовж наступних кількох років.
Запровадження електронного квитка вирішить багато проблем у місті. Зокрема, це відстеження пасажиропотоку, оптимізація маршрутів громадського транспорту та розвантаження доріг.
В першу чергу це робиться для того, щоб повисити ефективність перевезення громадського. Для того, щоб щось зробити економічно, треба спочатку порахувати, скільки це коштує. І ось саме впровадження електронного квитка допоможе місту, адміністрації зрозуміти собівартість перевезення одного пасажира.
Придбати транспортну карту рівняни зможуть, починаючи з квітня, в спеціальних точках продажу EasyPay. Що стосується пенсіонерів, то їм, за словами Євгенія Іванішина, карти видаватимуть у ЦНАПі та департаменті соціальної політики.
Артем Максименко та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.
Юрій Чорнобривець, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.